Вавілон. Номінант на Оскар категорії «Кращий фільм року». Але чи стане він кращим для вас, цього я не знаю, бо це залежить від того, чи піймаєте ви його ритм та вайб. Режисер картини Дем'ян Шазел колись дуже сильно мріяв стати музикантом. Він шалено обожнює музику, особливо джаз. Саме тому музика грає в його фільмах дуже важливу роль. Монтаж під неї завжди неймовірний, а якість її така висока, що ви, виходячи із зала, продовжуєте чути її в своїй голові. Так про що ж це кіно «Вавілон»? Воно про кіно. Дем'ян Шазел затягує вас за кулісся німого кінематографу кінця двадцятих років. Зазвичай середньостатистичний глядач уявляє знімальний майданчик чимось веселим, магічним і таким прикольним. А по факту це дуже важка робота і постійні трабли, зміни якісь в процесі, це величезна кількість постійно сонних працівників, агресивні суперечки, брудні гроші, ну і, звичайно, дика енергія та шалене щастя від отриманого результату. Шазел чесно демонструє, що кіновиробництво – це прірва, яка затягує тебе, виснажує, перетравлює та в певний момент просто вихаркує розбитим і нікому не потрібним. Бо кожна людина на знімальному майданчику – це просто гвинтик цієї величезної машини. Але при цьому всьому всі лізуть у цю прірву за власним бажанням і з величезним задоволенням. Бо кіно – це любов, кіно воно вічне. Ми всі з вами помремо, а кіно буде далі жити. Отже, в цьому фільмі є просто фантастичні сцени. Вони такі заворожуючі, феєричні та динамічні, що дивишся їх з відкритим ротом. Є чудові цитати, що відгукнуться в серцях кожного обожнювача кіно. А є й затягнуті та зайві моменти, коли здається, що Шазел захопився процесом і не знімав зайвої метушні замість того, щоб пояснити деякі сюжетні лінії та довести їх до кінця. Декого відштовхнуть занадто грубі та відверті сцени.
Але в той час в Голлівуді дійсно стався сплеск вседозволеності та розпусти. Режисер лише гіперболізував це. Бо ми ж не ходимо в кіно, щоб побачити просте буденне життя. Кіно має привернути нашу увагу.
Ну і скажу точно, що це кіно сподобається далеко не всім. Цей фільм в першу чергу для фанатів кіномистецтва, для тих, хто готовий три години дивитись історію без чіткого сюжету. Кіно про саме кіно. Тому неможливо сказати, яку саме реакцію викличе у вас цей фільм. Або ж розпач та прикрість, як реакція персонажа Дієго Кальви, або ж шалене та вільне захоплення, як танці Марго Роббі.